Шановний Олександре Віталійовичу, як уже цитовано наш закон, ви набуваєте повноважень з моменту складання присяги. Ви її склали. У нас у Конституції присягу складають не тільки судді. Присягу складають інші високі посадові особи. І так, я б сказав би, зовнішньо інститут присяги, він виконується. А от що далі, як він реалізовується і які бувають наслідки, коли присягу хтось порушив, ну, судді звичайних судів знають, що ми вилучили цей момент із Конституції під час конституційної реформи. Але є посади, на яких присяга все одно має бути матеріалізованою, вона має свій юридичний зміст і повинна мати свої юридичні наслідки, якщо вона порушена. Отже, кілька хвилин тому ви в новому статусі, за яким вас управнено на здійснення конституційного судочинства. Конституційний суд поповнюється суддями і в вашій особі тими, кому, мабуть, випадає ще більша місія, ніж попередникам, з огляду на новий статус України як держави, Україна як кандидат на членство до Європейського Союзу, а це значить, що і Конституційному судові України відведена особлива роль у цьому питанні. Отже, вітаючи вас зі вступом на посаду і зі складенням присяги і набуттям повноважень, бажаю вам успіхів у, передовсім, виконанні професійних обов'язків на цій посаді, служінні Конституції і українській державі як кандидатові на членство в Європейському Союзі, завдяки чому в Україні впровадження європейських стандартів у тріаді європейських цінностей, це правдивій демократії, людських правах і правовладді, має бути не ілюзорним, не вдаваним, а реальним, дійовим. Бажаю вам в цьому успіхів.